Професорсько-викладацький склад Івано-Франківського медичного університету спільно із громадською організацією «Фонд розвитку університету» долучились до формування медичної гуманітарної допомоги на схід України. Це не перша акція університету, тож її організатори постійно узгоджують її із реальними потребами військових.
Протигрипозні, протизастудні, знеболюючі препарати, антибіотики, системи для переливання крові, шприци. Усі ці ліки викладацький колектив медичного університету передав для бійців у зону АТО. За словами першого проректора Ганни Ерстенюк, це далеко не перша акція з допомоги бійцям на схід. А ще найближчим часом університет планує закупити сумки-аптечки, які так необхідні бійцям.
Колектив університету багато прикладався і попередні рази. Це була одноразова зарплата, приблизно 400 тисяч гривень, які перерахували з університету. Це, власне, і форму, яку передавали для бійців наші окремі підрозділи, кафедри, які збирали пожертви. Ну, власне, це чергова акція. Наступно ми плануємо закупити аптечки.
Христина Саєвич каже, ветерани університету також активно долучаються до волонтерського руху.
Ми виділили з фонду цього 5 тисяч гривень для придбання лікарських препаратів, для поповнення медсанчастинах батальйонів АТО.
Усі зібрані препарати передані благодійному фонду, який має безпосередній зв'язок з івано-франківськими батальйонами у зоні АТО. І вже найближчим часом бійці їх отримають. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.